Не має значення, де ми народилися: у Києві чи в Чернівцях, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Не має значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. І тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо змінити його на краще. Зі святом вас! Слава Україні!
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край лицарів правди та свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто гинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Тож усіх нас з Днем Незалежності!
Приймайте вітання в День Незалежності. Українській армії бажаємо наснаги, пораненим і постраждалим духовного оновлення та відновлення. Усім українцям щастя, радості, миру і свободи.
Вітаю з Днем Незалежності України і бажаю жити довго і щасливо в квітучій країні без зовнішніх конфліктів і під мирним небом, з чудовим настроєм і з великим ентузіазмом, з безмірною любов'ю в серці та вічною любов'ю до батьківщини.
Хай не вичерпається джерело вашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії, впевненості у власних силах. Зичу вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру та добра в кожній
У 1991 році саме в цей день наша Україна стала незалежною. Важливо, які традиції шануємо і яку країну вважаємо своєю батьківщиною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну країну стала реальністю. Зі святом!
Святом великим тебе я вітаю, бо ж народилася наша країна. Миру і радості всім нам бажаю, щастя й наснаги рідній землі.
України святкує вже 31-шу річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй багатій та чарівній українській землі. Шануймо нашу неньку!